Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Я навіть не знаю, через що розпочати. Я дуже давно не викладала відео на свій канал, дуже рідко знімала відео. І так, я навіть трошечки відвикла від цього, і пройшов дуже великий період часу. Я тепер не знаю навіть, з чого почати, що почати вам розповідати. Що точно, так це те, що в моєму житті виникло дуже багато подій в плані навчання, в плані моєї кар'єри. Ось, і дуже хочеться з вами цим поділитися. На чому ми зупинилися? <laughs> Моє останнє відео було про те, що ми поїхали в Андору на канікули. Це була така моя відпустка, і в той період я закінчувала свій університет, ступінь бакалавру. Так що хочу сказати, я закінчила свій універ, в мене ще немає диплому на руках, але мені вже прийшло повідомлення про те, що я закінчила універ з дуже гарним результатом, тому я була дуже щаслива, я захистила свій диплом, все пройшло чудово. Незважаючи на те, що це, ну, це дійсно дуже складно, написання диплому, здача, ось це постійне навантаження, але все пройшло чудово, і я навіть знімала відео про те, як я здаю диплом, свою дипломну роботу, як це все проходило. Це відео вийде незабаром. <laughs> Ось. Так, що ще? Минулого року ви пам'ятаєте, що я дуже усильно готувалася до вступних іспитів, я дуже сильно хотіла потрапити в один навчальний заклад. Ось, туди дуже важко потрапити, там потрібні дуже хороші результати, як учбові, так в уні... університеті, так і мати класне досьє подачі, здавати кучу іспитів. Коротше, я це все, це все робила і можу вам з радістю <laughs> повідомити про те, що мене взяли. Я про це ще дізналася в квітні, ось десь всередині квітня, але все ж таки е, хотіла затримати ось цю, ось цю таку важну подію в моєму житті, це по-перше, а по-друге, я навіть не знаю, коли я отримала цей лист по емейлу, що Dear Alexandra, <laughs> ми раді вітати вас в нашому універі. Не знаю, я, мені не вірилося, мені не вірилося, що це, що це здійснилося. Ось, бо це було дуже, дуже така висока планка, <laughs> ось, до якої я дуже-дуже довго йшла. І так, я просто в захваті була від цієї новини. Е, так от, куди ж я все ж таки потрапила? Де я зараз вчуся? Я поступила на магістратуру е, В мене було два вибори: чи піти на в звичайний універ, тобто публічний університет, і провчитися два роки на магістратуру. Також є École de Commerce, це вищі бізнес-школи, але вони коштують дуже-дуже дорого. Це коштує від двадцяти тисяч на рік до там п'ятдесяти-шістдесяти тисяч на там, рік, два роки. Но є альтернатива, <laughs> є дуже е, класний варіант, як І А Е. Це називається Вища школа менеджменту, якщо дослівно перекладати. Е, Ось, і вона наполовину публічна, тобто вона від государства, і половина це приватна, приватна, приватне навчання. Плюси в тому, що це дуже високий рівень навчання, це дуже статусне таке навчання, бо багато компаній знають про ці всі школи і намагаються брати сотрудників з тих, з цих, з цього закладу, які вчились в цьому закладі. Ось, і так, і паралельно це коштує не так дорого, як всі інші приватні бізнес-школи. Тобто в І А Е навчання в Екс-ан-Провансі в нас, воно коштує вісім тисяч євро на два роки, тобто чотири тисячі євро на один рік. Також вони собі себе позиціонують як International Studies, тобто з похилом на англійську. Дуже багато студентів їде робити практику в інші країни, також можна поїхати вчитися в інші країни. Дуже багато спеціалізацій, як маркетинг, дуже багато пов'язаного з маркетингом, менеджмент, international business і те, що пов'язано з фінансами. Перший рік він такий генеральний, глобальний. Ми вивчаємо менеджмент, маркетинг і трошечки там затрагуємо фінанси. Ось, а другий рік це вже спеціальність, і в мене буде спеціальність contrôle de gestion, тобто ну, це як аналітична бухгалтерія, ось, cost, cost control, ось. <laughs> Тому так, я вже закінчу свій семестр. Зараз, сьогодні у нас що, двадцять восьме листопада, <laughs> коли я знімаю це відео. Ось, але я знімала перший день свого навчання, свої враження, все показувала, все розказувала детальніше, знаєте, на сві-, на свіжих емоціях все розповіла, тому зараз пропоную вам подивитися мій перший день навчання. <laughs> Перед цим хочу вам сказати, що за весь цей період, тобто з вересня по, ну, можемо сказати, листопад, я знімала все ж таки відео. Просто в мене не було бажання якось виставляти, не знаю, я настільки втомилася за два ти минулих роки, що зараз я Е- відпочиваю. <laughs> Тому я взяла цей період на такий ось відпочинок, на себе не тиснула, що треба щось робити, робити, робити. Ні, я за цей період дуже класно відпочила. Так от, і всі ці відео, відео, які я знімала, інколи я все ж таки їх виставлю. Я дуже довго думала, чи виставляти, чи ні. Думаю, ну це вже було дуже давно, але все ж таки не буду, бо є дуже багато цікавих кадрів, чому б з вами не поділитися. <laughs>
Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. А, сьогодні в нас понеділок, друге вересня, і сьогодні починається новий етап мого життя. Е, як я вам вже казала, я вступила в універ на магістратуру, в той, не в аби-який універ, а саме в той, той, в який я дуже хотіла потрапити. А, ось, і нарешті це сталося. <laughs> Ну як, я ще весною дізналася, що я там буду навчатися, але все одно, знаєте, коли ставиш собі такі, таку якусь велику ціль, і ти нарешті до неї там доходиш, так, мене там прийшов лист, що мене взяли, все одно якось не відчуваєш цього. Тобто <laughs> я була там на дні відкритих дверей, тобто я пам'ятаю, там я проходила іспити, тобто я вже бувала там. Ось, і все одно, типу, не віриться, що зараз я піду туди. <laughs> Ось, але я дуже, дуже щаслива. Ну, поки що я не знаю, так, що там, як там, але вже по комунікації я бачу, що дуже класне відношення, якщо порівнювати, де я зараз навчаюся, це просто небо і земля. От, бо в нас дуже багато проблем з організацією, з, з усім, все, що касається, типу, адміністративної частини, організації, планінгу, це просто жах. Але тут вони настільки багато надсилають імейлів з різною інформацією, вони все прописують, про я, пояснюють. Також я попала, я так розумію, що я в двох базах даних, в одній звичайній і іншій як типу international student. Ось, бо я українка, я думаю, що вони мене <laughs> туди зачислили, типу як інтернаціональна студентка. Ось, і я отримую імейли ще на двох мовах, на англійській і на французькій. І на англійській вони навіть, типу, прописують е, ті студенти, які зараз сюди приїдуть на навчання, вони їм просто дають усю інформацію, типу, е, як, де воно знаходиться, на яких автобусах можна доїхати, яка температура у Франції. Е, потім там психологічна підтримка, типу, вони там навіть пояснили, що вам буде, може бути складно, що це такий новий етап в вашому житті, що, ну, можете там психологічно вам буде, ну, може бути погано. Коротше, це вообще. <laughs> Я була приємно здивована і поки що мені все подобається. Навіть я спілкувалася з однією з вчителів, з директор, ну, однією з директора факультету, і у нас була телефонна розмова по приводу моєї компанії. Тобто, вообще, <laughs> настільки все класно вже відчувається. Ось, сподіваюся, що так буде і далі, що вони так і будуть тримати. Також свій розклад я вже знала два місяці тому, тому <laughs> от, такі справи. А зараз, взагалі, сьогодні я планувала поїхати на автобусі, мені туди єдиний мінус, мені туди добиратися півтори години, бо це знаходиться в лісі <laughs> за городом. От, і планувалося так, що мене Макс завезе на, типу, вокзал, так, дорожній. Я запихана, <laughs> бо, по-перше, емоційно, <laughs> а по-друге, з Оскаром гуляла, тільки додому повернулася. Ось. І цей, планувалося, що Макс мене завезе на автовокзал, і я там вже сяду на другий автобус, бо треба на двох автобусах туди доїжджати, коротше, це капець. Але щось я туди-сюди, і Макс такий, типу, я тебе завезу туди. Я така, ну ладно. <laughs> Ось, тому у Макса є час поснідати, а я чекаю. Вчора, до речі, я вам казала в минулому відео, що я, мені подарували на роботі купон на цей магазин Фнак, <laughs> ось, і там продаються, типу, ну, там все продається, електроніка, книжки, <laughs> ну, дуже багато всього. І вчора ми туди поїхали, і я накупила собі книжок. Ось, купила чотири книги, три вже в мене є, одну я замовила, бо її там не було. Я дуже багато її бачила, типу, в цих в рілсах, ось, і вирішила її взяти. І ще ми придбали з Максом ось таку гру Катан Дюель. <laughs> Наскільки я знаю, що та, та гра була на, типу, на багато людей, а це чисто для двох, для двох, бо ми з Максом, ну, дуже рідко в нас бувають гості якісь, <laughs> щоб ми там, ну, якщо вони проходять, то, типу, ми не граємо в ігри. Ось. А ця гра, ми вчора трошечки почали <laughs> грати перед сном і затягнулися, типу, ми півтори години. Ну, поки ми там зрозуміли, як що. Ось, і так, півтори години грали, і так і не закінчили, бо треба вже було лягати спати. Дуже цікаво, дуже цікаво, нам сподобалося, і це ми ще не знаємо усіх там цих, ми такі, типу, пробна, легка <laughs> версія пограли. Ось, ну, прикольно, прикольно. <laughs> Ну що, ось так виглядає дорога <laughs> в мій е, універ. На машині дорога займає буквально п'ятнадцять хвилин, а на автобусах півтори години. <laughs> Це капець, але в мене поки, ну, в мене навіть прав нема, щоб ви розуміли. Я над цим працюю, але це буде не скоро.
Всім привіт! Я вже повернулася додому на годинах вісімнадцята двадцять сім. Повернулася я десь о п'ятнадцятій додому. Мене підвезла моя подружка. Ось, що хочу сказати, які в мене перші <clears throat> враження від першого дня. Хочу, по-перше, сказати, що організація тут на вищому рівні, тобто, тобто якщо враховувати мої інші якісь так перші дні, то це просто небо і земля. Коротше, ну, зазвичай у Франції, коли ви приходите в перший день, вам просто ви сідаєте в класі, вам вчителі кажуть, ось зараз буде, починається новий навчальний рік, бла-бла-бла. Ось, і потім зазвичай починаються просто звичайні уроки, і на цьому все. А тут ми прийшли, в них є дуже багата, дуже велика територія. Вони виставили е, стільчики, зробили сцену, і спочатку е, перші, другі роки, роки магістру ми всі зібралися там, е, у дворіки. Е, ось, і нам там і різні директора, менеджери, ну, дуже багато людей, хто працює в І А Ю, вони нам презентували на англійській. Ось, бо, ну, дуже багато студентів приїхали з інших країн, вони інтернаціональні студенти. Ось, і, ну, і так як І А Ю позиціонує себе як двойне навчання, тобто тут є навчання і на французькій, і на англійській, тому презентація була на англійській мові. Далі в нас був сніданок, там принесли різні круасани, кофе, сік, ти міг підходити собі, брати все, що ти захочеш. Ось ми спілкувалися з моєю подругою, ми з нею навчалися в минулому універі, і вона теж вступила до, до цього, до, до І А Ю, до цього закладу, тому ми з нею дуже багато спілкувалися, бо ми не бачилися усе літо, треба було дуже багато чого розповісти. Потім другий рік, тобто магістр другого року, вони пішли на навчання, мені здається, а ми перші, перші, перший курс, ми пішли, ну як, це четвертий, <laughs> але перший на магістратурі. Ми пішли, знов усілися на ці стульчики, і нам робили вже презентацію на французькій, вже по нашому першому року. В принципі, ну, я не можу сказати, що дали якось багато нової інформації, бо до цього в нас були конференції, де вони нам це все поясняли, тому, в принципі, там особливо нічого нового не було. Але потім, після цього, в нас була така сесія, сесія питань,
Ти, ти мог, ми могли підійти до, до любого вчителя, до любої директорки та позадавати свої якісь питання. Я запитала там свої питання, подружка свої. Ось вони дуже люб'язно нам це все розказували, вони дійсно намагаються, ну, пояснити, розповісти, відповісти, що все було дуже комфортно. Ось. Потім ми пішли пообідали, там заказали фудкорти, от, ну, там була типу піца, морозиво, а салати ми не побачили, тому ми пішли просто, ну, типу, в столовку, купили там по сендвічу, бо піцу я не хотіла. Ось, але це було дуже приємно, що, ну, вони отак от позаботилися в перший день, якось трошечки святково зробити, так, наш обід. Ось, ось після того, як ми поїли, це був вільний час, тобто там були стенди з різними асоціаціями, також нам їх в початку нам все презентували, усі асоціації, які є. От, і ми все, все, все це, все це дивилися, ходили по стендах, які асоціації існують, також їх партун, партнер, як це? Партнери, також партнери нашої школи. Коротше, було, ну, дуже цікаво подивитися. Потім були різні типу, типу activity, там треба було відгадай пісню, ось, можна було просто ходити гуляти, ну, коротше, таке. Ось, і так як завтра в мене захист диплому, я пішла готуватися, подружка теж, теж, теж трішечки почала, і потім ми подумали, що, в принципі, ми можемо піти, бо ми були не одні, дуже багато людей стали уходити. Ось, тому ми пішли звідти десь о другій тридцять, десь так. Вона мене підвезла додому. Я приїхала і почала готуватися до своєї, до свого іспиту завтра, до, до своєї, до своєї презентації. У мене завтра дві презентації, тому такі справи. А, ще нам подарували подаруночки. Ось. Ось такий шопер з фонтаном Ексан-Прованса. Це головний наш достопримечательність. Ось тут, я, по-перше, ручка іменно. А, це мені ще чіпси подарували. Там був, я не знаю, напевно, це їх партнер. І, коротше, вони там нам дали одну пачку, я з'їла, і одна ось ще залишилася.
Ось, і тут була пляшечка для води, теж імена, вона зі скла, тут дерев'яно, тобто все екологічно. Ось, а я якраз хотіла купити собі нову пляшку, бо моя зламалася. Я не знаю, вони в мене, ну, текти починають, не знаю. А ось ця стеклянна, думаю, що не протече. Бо вони якось отут в мене течуть. Не знаю. Ось, тому я щаслива, в мене тепер є ось така файна бутилочка, пляшечка. Клас. Я така щаслива. Я тепер цей фанат. От. По своїм враженням, що хочу сказати, по своїм відчуттям, що хочу сказати, для мене це дійсно, е, ну, я, я не можу в це повірити. Знаєте, сьогодні, коли там, коли мене прийняли, коли я там вже, ну, все, я знала, що я точно буду там, але все одно це така якась недо, недосягнута ціль була, так, мета, до якої там треба було дуже важко йти. Ось, і зараз, коли ти знаходишся в такому колективі, ти розумієш, що ти, ну, поряд з тобою люди, які так само е, люблять вчитися, які тут не просто через те, що їм сказали батьки, типу, ти повинен вчитися, йди до універу. Ні, це люди, які самі хочуть здобути якусь гарну освіту, які над цим працювали, тобто нужно було здавати багато іспитів, е, там інші е, свій рівень англійської підвищити. Тобто це дуже-дуже велика робота над собою. І ти розумієш, що поряд з тобою ці люди, які заряджені, які замотивовані, що вони теж будуть тебе якось надихати своїм прикладом. Ось, це, це, це дуже надихає. Ось, так само я бачу, ну, поки що вчителів, які хочуть нам щось донести, що вони тут заради теж якоїсь суспільної цілі, навчити. Мені Маркс подзвонив, і я прервалася. Отже, мені, мені не віриться, що я, що я знаходжуся там, що це, що я вже почну вчитися там. Ну, тобто, сьогодні це був такий, знаєте, вводний день, коли нам все розказували, так, і зовсім скоро в мене вже почнеться навчання, і я в предвкушенні, я дуже хочу вже, вже навчати, почати вчитися, ось, і закрити всі свої там, да, дедлайни в універі. Ось, я дуже щаслива, я дуже щаслива, що, що все вийшло. Ось, і я, ну, знаходжуся там, де я хотіла бути, де я повинна бути, і це, знаєте, я на своєму, на своєму місці, так? І, і це, це прекрасно. Ось, я щаслива, що, Що я так усердно працювала увесь минулий рік, два минулих роки. Я дуже вдячна своїй сім'ї, Максу, які, які мене дуже сильно підтримували в цьому, бо без підтримки це, це важко, коли в тебе ніхто не вірить, тобі потрібно самому якось себе мотивувати. Ось, зробила вам цілий спіч, не знаю, ну просто в мене такі, такі дуже приємні емоції, і я, ну, я просто в шоці, що я зараз входжу в один з найкращих універів Франції, навіть він входить, нам сказала, він входить в топ двісті по всьому світу, коротше. Я дуже щаслива, я дуже е, сподіваюся, що так і буде продовжуватися, що це буде дуже класний experience в мене, що я дуже багато чому навчуся, що я познайомлюся з класними людьми. Сьогодні, ну, не сильно було так познайомитися, бо, ну, якось було групками, тобто люди деякі когось знають, і типу ми між собою ніяк не комунікуємо. Е, ось, тому вже, я думаю, коли почнеться навчання, ми будемо в групах, то це буде набагато краще зробити. Ну, ось. Ладно, я вже заболталася. Е, такі справи. Ні, <laughs> я дуже щаслива.